Головні ідеї з книги Роберта Кійосакі «Багатий тато, бідний тато. Чому вчать дітей багаті батьки і не вчать бідні». Частина перша. Багатий тато, бідний тато. Попри те, що Роберт Кійосакі зараз є успішною людиною, він народився у небагатій родині. У дитинстві на нього впливали одразу два тати. Першим був його рідний батько, який був освіченою і поважною людиною, працював все життя на державній службі, мав кілька освіт і науковий ступінь, але не зумів досягти фінансової незалежності. А другим був батько кращого друга Кійосакі, який не закінчив навіть вісім класів школи, але згодом став власником імперії, фінансово освіченою і дуже винахідливою людиною, яка зуміла створити багатство. Причини фінансової неспроможності та успіху цих двох людей полягали в їхньому мисленні. Обидва тати були сильними та шановними людьми. Вони давали поради Роберту, але вони були протилежними. Роберт робив вибір між протилежними точками зору бідної людини та багатої, і ще з раннього дитинства зрозумів, що думки людей впливають на їхнє життя. Бідний тато не займався фінансовою самоосвітою, а всі знання отримував від своїх батьків, які казали: «Ходи до школи, добре вчися, знайди гарну роботу». Але реальність така, що школи та університети не дають дітям знання про гроші і як ними треба керувати. Вчителі розвивають академічні та професійні навички, які також є важливими, але не навчають фінансової грамотності, як зберігати кошти та примножувати їх. Вони готують гарних службовців чи працівників, які працюють за гроші, а не людей, які змушують гроші працювати на себе. Якщо бідний тато казав «Я не можу собі це дозволити», то багатий тато вважав це ознакою розумових лінощів. Натомість він запитував «Як я можу собі це дозволити?». Перша фраза – розслабляюче твердження, що відключає мозок, а друга – питання, що змушує думати. Якщо бідний тато радив вчитися старанно, щоб працювати в хорошій компанії, то багатий тато зміщував акцент на те, щоб вчитися старанно, щоб купити чи очолити хорошу компанію. Бідний вважав, що його сім'я – причина великих витрат та бідності, а багатий вважав, що його сім'я – мотивація стати ще багатшим. Бідний стверджував, що з грошима не можна ризикувати, а багатий казав, що треба вчитися керувати ризиком. Бідний вважав, що розкішний будинок – це найкраща інвестиція та актив, а багатий казав, що такий будинок – це скоріше пасив та зайві витрати. Бідний перекладав відповідальність за своє життя на компанію чи державу, мріяв про пільги. Багатий прагнув фінансової самостійності і вважав, що менталітет пільговиків робить людей слабкими та бідними. Він стверджував, що людині потрібна фінансова компетентність. Один батько на силу міг накопичити кілька доларів, інший постійно інвестував свої гроші та примножував їх.
Урок перший. Багаті не працюють за гроші. Першим уроком для Роберта стало те, що бідні люди або люди середнього класу майже завжди працюють на нелюбімій роботі за гроші і постійно йдуть одним і тим самим шляхом. Якщо їм не вистачає їхньої заробітної плати, вони починають вимагати підвищення або звільняються, щоб знайти більш оплачувану роботу. Але зрештою отримують те саме. Інші залишаються працювати там, де працювали, відчуваючи страх втратити те, що мають. Якщо люди продовжують звинувачувати у своєму становищі оточення, вони нічого так і не змінюють. Але якщо людина зрозуміє, що проблема в ній, вона зможе змінитися сама, чомусь навчитися і стати мудрішою. Багатий тато казав, що легше змінитися самому, ніж змінити всіх інших. Саме жадібність і страх заганяють мільйони людей у пастку під назвою «щурячі гонки», нескінченну роботу за гроші. Але річ у тім, що в такому разі максимальні зусилля докладаєте саме ви, а інші – начальники, уряд, банки – одержують більшу частину вашої винагороди. Через відсутність фінансового мислення люди можуть одержувати хорошу зарплату, але завжди відчувати дефіцит грошей. Рахунки будуть не сплачені, а борги зростатимуть. Якщо у людей з'являється більше грошей, то швидше за все вони думатимуть лише про нові коштовніші речі, які можна на них купити. Це жадібність. Вони хочуть здаватися багатими. Якщо ж люди не мають грошей, вони турбуються лише про те, що витративши, можливо, їх ніколи більше не буде. Це страх, який блокує можливість керувати грошима та примножувати їх. Люди, які безграмотно розпоряджаються своїми фінансами, схильні дозволяти таким емоціям керувати своїми рішеннями. Бідняки та середній клас працюють за гроші, багаті змушують гроші працювати на себе. Другий урок. Для чого навчатися фінансовій грамотності? Навіть маючи багато грошей, важливо зосереджуватися не на них, а на головному багатстві – освіті. Нині час швидких та радикальних змін. Фінансові кризи підкошують багатьох людей, у яких, здавалося, було багато грошей. Без фінансових знань гроші швидко зникнуть. Потрібно виявляти гнучкість і бути відкритим для нових ідей, тоді зміни можуть зробити вас багатшими. У довгостроковій перспективі важливо не те, скільки грошей у вас виявиться, а те, скільки ви зумієте примножити, зберегти і як довго. Це про те, що потрібно бути фінансово грамотним. Щоб покращити свій фінансовий інтелект, потрібно робити наступне. Вивчати бухоблік для фінансових потоків, вчитися інвестувати, знаходити нові бізнес-ідеї, вивчати ринок, щоб розуміти особливості попиту та пропозиції, вивчати закони, щоб завжди діяти відповідно до них.
Основне правило створення багатства дуже просте, але дуже важливе. Якщо ви хочете стати багатим, ви повинні купувати активи, те, що приносить вам гроші. Більшість людей неспроможні розбагатіти, оскільки плутають активи з пасивами, тим, що коштує грошей і потребує витрат. Активи – це бізнес, що функціонує незалежно від вас, акції, облігації, прибуткова нерухомість, цінні папери та все інше, що виробляє дохід, підвищується в ціні з часом і може бути легко продано. Коли ви інвестуєте у активи, ваші долари працюють над створенням доходу для вас. Чим більше у вас працюючих доларів, тим краще. Мета – дохід має перевищувати витрати. Реінвестуйте перевищення доходів на активи, використовуючи ще більше доларів, що працюють на вас. Багаті набувають активи, бідняки та середній клас набувають пасиви, які вважають активами. Приклад. Шикарний будинок зазвичай сприймається активом, але насправді це один із найбільших пасивів. Після купівлі будинку ви працюватимете все життя, щоб погасити тридцятирічний іпотечний кредит, податки на майно та комунальні платежі. Інвестувати в такий пасив невигідно, оскільки супроводжуватиметься величезними витратами на іпотеку та утримання будинку. Правильніше було направити ці кошти на активи, які будуть створювати прибуток. Зі збільшенням доходів у бідних людей під владою жадібності та страху збільшуються витрати, причому всі ці витрати йдуть на пасиви – одяг, автомобілі, техніку та інше. Багаті ж люди завжди прагнуть скоротити витрати та пасиви, а концентруються на зростанні доходів від активів. Навіть якщо вони помиляються, це досвід, який надалі їм допомагає. Третій урок. Думайте про власний бізнес. Потрібно розуміти різницю між професією та бізнесом. Ваша професія – це те, на що ви витрачаєте по сорок годин на тиждень, щоб сплатити рахунки, купити продукти, речі та покрити інші витрати на життя. Професією може бути стоматолог, продавець, менеджер тощо. Ваш бізнес – це те, у що ви інвестуєте час і гроші, щоб збільшити свої активи. Для досягнення багатства можна починати будувати бізнес навіть під час роботи у межах своєї професії. Приклад. Кухар, який навчався кулінарного мистецтва у школі та є майстром своєї справи. Його професія приносить достатньо грошей, щоб заплатити за квартиру та прогодувати свою сім'ю, але він не стає багатим. У даному випадку багатшим стає власник бізнесу, у якому працює цей кухар. Тому кухар може почати інвестувати у свій бізнес, наприклад, нерухомість. Усі зайві гроші він витрачає на покупку квартир, які можна здавати.
Або він може створити свій YouTube-канал, куди викладатиме відео зі стравами, приготовленими на роботі, і отримуватиме додатковий дохід. Потрібно прагнути вкладати гроші у свій бізнес, тим самим збільшуючи свої активи. Професія на початкових етапах може спонсорувати ваш бізнес. Зберігайте робоче місце, поки бізнес не почне стабільно зростати, щоб ваші активи, а не ваша професія, стали основним джерелом доходу. Це ознака фінансової незалежності. Багаті зосереджуються на колонці активів, тоді як інші цікавляться лише колонкою доходів. Четвертий урок. Історія податків і сила корпорацій. Ідея Робіна Гуда відібрати у багатих і роздати бідним гарна, але тільки теоретично. Насправді, ця ідея була втілена в податку на дохід. Апетити держави зростали, і невдовзі, крім багатих людей, податок на дохід торкнувся і людей із середніми доходами, і ця планка продовжує опускатися. Переважна частка податків стягується не з багатих. За бідних платить середній клас, насамперед освічена верхівка середнього класу. Найбільш багатий клас вже давно використовує цілком легальний механізм або зменшення податкового навантаження шляхом створення корпорацій, коли податки сплачуються з залишку після того, як корпорація витратить все, що зможе, або отримуючи повернення та компенсацію завдяки пільгам і преференціям. Багаті люди сплачують дедалі меншу кількість податків, а бідні і ті, що належать до середнього класу, для кого, власне, і було запроваджено податкову систему, сплачують дедалі більше податків. Залежно від форми роботи та системи оподаткування, якщо вивести відсоток від річного доходу, то виявиться, що від двох до п'яти місяців на рік ви працюєте виключно задля сплати податку. Ви повинні підключити свій фінансовий інтелект і, будучи у межах закону, скоротити виплати податків, тобто почати чинити так, як роблять багаті люди. Якщо у вас недостатньо знань, вам слід звернутися за допомогою фахівця. П'ятий урок. Багаті створюють гроші. триста років тому головним джерелом багатства була земля, тому багатим вважався той, хто мав землю. Згодом основним джерелом багатства стало промислове виробництво, що дозволило Америці зайняти панівне становище у світі. Найбагатшими людьми стали промисловці. Сьогодні головним джерелом багатства є інформація. І на перші місця у списках найбагатших вийшли ті, хто володіє найсучаснішою інформацією. Зміни стають швидшими та суттєвішими, і багато людей залишаються за бортом. Насамперед, це стосується людей, які завзято чіпляються за старі ідеї, борючись за фінансове виживання на межі своїх сил. Вони хочуть, щоб усе було як раніше, і пручаються змінам. Люди втрачають роботу і звинувачують у цьому технічний прогрес, економіку чи роботодавця. На жаль, вони не можуть зрозуміти, що проблема криється в них самих.
Старі ідеї стали їх найбільшим пасивом. Ці люди не усвідомлюють, що їхні ідеї чи звичні способи дій перейшли до категорії пасивів просто тому, що активами вони були вчора, а вчорашній день уже назавжди в минулому. Фінансовий інтелект – це вміння бачити більше різних варіантів. Якщо перед вами відкриваються можливості, важливо бачити перспективи цих можливостей і думати, як ними скористатися, а іноді йти на ризик. Окремі люди багатіють просто на порожньому місці, знаходять ідеї, які вистрілюють, чи можливості, які не вимагають виходу зі своєї квартири. Урок шостий. Працюйте, щоб навчатися, не працюйте за гроші. Одна з порад багатого тата полягає в тому, що людині потрібно якнайчастіше міняти місце роботи. І це насамперед для розширення свого кругозору та спеціалізації, а не грошей. Наприклад, дуже багато талановитих людей у сфері творчості, але вони не багаті. Їм заважає брак знань з продажу та промоції своїх робіт. А якщо вони освоять суміжні професії та отримають навички, які дозволять їм успішно займатися просуванням та продажем своєї творчості, їхні прибутки збільшаться. Дуже важливо розвивати навички управління грошовими потоками, людьми, собою та своїм часом. Частина восьма. Долаючи перешкоди. Існує п'ять основних причин, які заважають людям на шляху до фінансової незалежності. Перша. Страх втрати грошей. Головна різниця між багатими та бідними полягає в тому, як вони справляються зі страхом. Багаті ризикують і можуть втрачати гроші, але майже всі бідні люди бояться втрачати гроші і тому нічого не роблять. Люди так бояться програти, що програють. Чим раніше почнете займатися своїм фінансовим добробутом, тим більше шансів досягти успіху. Друга. Невіра у свої сили. Сумніви щодо наших знань чи здібностей, зовнішніх чинників – це нормально. Наприклад, а раптом в економіці щось трапиться і інвестиції не будуть приносити дохід, або раптом все піде не за планом і таке інше. Часто це посилюють ще й наші близькі чи знайомі, всіляко відмовляючи нас. Не можна давати сумнівам паралізувати себе, або життя нас оминатиме. Пам'ятайте, що найгірші часи та кризи, коли всі налякані та бояться діяти, для активних людей породжують нові можливості. Третя. Лінь. Найзайнятіші люди зазвичай найледачіші. Вони надто зайняті зароблянням грошей, щоб подумати про те, як можна розбагатіти, стати здоровішим і так далі. Причина одна й та сама. Вони прагнуть залишатися зайнятими, щоб уникнути того, з чим їм не хочеться стикатися. Якщо вони не зайняті на роботі або з дітьми, їх час здебільшого займає телевізор, інтернет або магазини. Але в глибині душі вони знають, що уникають чогось дуже важливого. Це найпоширеніша форма лінощів – лінощів, замаскованих під сильну зайнятість. Як же вилікуватися від лінощів?
Рецепт один. Невелика доза жадібності. Вона допоможе вам відповісти на просте запитання: що це мені дасть? Сядьте і подумайте, яким стане моє життя, якщо мені не доведеться більше працювати? Або що я робитиму, якщо в мене буде достатньо грошей на все, що мені потрібно? Без невеликої дози жадібності чи бажання мати щось краще не буде прогресу. Світ розвивається, бо всім нам хочеться краще жити. Нові винаходи з'являються тому, що хочеться чогось кращого. До речі, на каналі є книга «Навчитися вчитися», там дуже багато способів боротьби з лінощами та прокрастинацією. Четверта. Погані звички. Наше життя є відображенням не стільки освіти, як звичок. Багато людей, спостерігаючи за успіхами інших, звикли говорити не про той важкий шлях, який треба було пройти, а скоріше шукають виправдання своїй бездіяльності. Важливо розвивати звичку проактивності з книги «Сім звичок надзвичайно ефективних людей», огляд якої також є на каналі. П'ята. Зрозумілість. Вона змушує людей думати, що речі, яких вони не знають, не мають значення. Але запам'ятайте, що ми знаємо, приносить нам гроші, що не знаємо, змушує гроші витрачати. Якщо ви знаєте, що не освічені в якійсь галузі, зверніться до фахівця з даного предмета, який дасть вам необхідні знання, або знайдіть хорошу книгу та займіться самоосвітою. Дев'ята частина. Як почати? Автор пропонує свої десять кроків для початку руху шляхом фінансової незалежності. Перший. Знайдіть причину, яка сильніша за реальність, сила духу. Коли людей запитують, чи хочуть вони бути багатими та фінансово вільними, більшість відповідає так, але потім у гру вступає чинник реальності. Шлях здається надто складним та повним перешкод. Набагато простіше працювати за гроші та жити від зарплати до зарплати. Причина чи мета складається з «хочу» та «не хочу». Складіть список «хочу» та «не хочу». Наприклад, я не хочу працювати, як мої батьки, та залежати від неадекватного начальника, а потім отримувати мізерні виплати. Я хочу виплатити усі свої борги. Я хочу керувати своїм часом та життям. Я хочу, щоб гроші працювали на мене. Ви повинні знайти причини, які навіть після падінь будуть змушувати вас вставати та рухатися далі. Другий. Щодня робіть вибір. Сила вибору. Кожен долар, який потрапляє нам до рук, надає можливість обрати своє фінансове майбутнє. Бути багатим, бідним чи приєднатися до середнього класу. У бідних людей, як правило, формуються погані звички, пов'язані з витрачанням грошей.
Як ви вже зрозуміли, головне – купувати активи, а для кожного з нас найкращий актив – освіта. Кожен може сам обирати, чим заповнити свій розум. Ви можете цілий день дивитися телевізор, грати в ігри або розширювати свій кругозор, відвідувати семінари з фінансового планування. Вибір за вами. Більшість людей зазвичай просто роблять інвестиції, замість того, щоб спочатку вкласти гроші в навчання інвестуванню. Третій. Ретельно обирайте друзів, сила зв'язків. І це не про їхні фінансові можливості, це швидше про знання та світогляд. Головне, чому ви можете навчатися в інших людей і який вплив вони на вас роблять. Говорити про гроші та фінансові можливості – це нормально. Але не варто йти на поводі у скептиків та фінансових експертів, у яких у кишені вітер свистить, але вони завжди доводять, що у вас нічого не вийде. Ще є така річ – інсайдерська інформація. Важливо мати зв'язки, які будуть підтримувати вас на гребені інформаційної хвилі. Важливо мати знайомих, які знаходяться ближчими до центру подій. Гроші робляться на інформації, і чим швидше її отримати, тим більше можна заробити. А про те, як розвивати зв'язки з іншими людьми, на каналі є книга «Ніколи не їжте наодинці» та інші правила нетворкінгу. Четвертий. Освоївши одну формулу, освоюєте наступну – сила швидкого навчання. Якщо афоризм у сфері здоров'я звучить так: людина є тим, що вона їсть, то у сфері фінансової незалежності ви стаєте тим, що вивчаєте. Не обмежуйтесь єдино закладеною в школі формулою роботи за гроші та щурячих забігів. У сучасному світі, що швидко змінюється, важливо вже не те, що ви знаєте, оскільки ваші знання швидко застарівають. Найважливіше те, наскільки швидко ви вчитеся. П'ятий. Спочатку заплатіть собі. Сила самодисципліни. Потрібно вміти контролювати себе та не піддаватися емоціям. Недолік самодисципліни призводить до того, що більшість тих, хто виграв у лотерею, незабаром після отримання мільйонів стають банкрутами. Саме відсутність самодисципліни змушує людей, які отримали надбавку до зарплати, одразу купувати нову машину у кредит або вирушати у круїз. Дисципліну можна поставити на перше місце у списку факторів, що розділяють багатий, бідний та середній класи. Дуже важливо навчитися спершу платити собі. Ця ідея розкрита в улюбленій книзі Роберта Кійосакі «Найбагатший чоловік у Вавилоні», яка також є на каналі. Шостий. Добре платіть своїм брокерам. Сила гарної поради. Якщо ви в чомусь не тямите, краще звернутися за допомогою до професіоналів. Тому що, якщо люди є професіоналами, то їхні послуги мають заробляти для вас гроші. І що більше грошей роблять вони, то більше грошей робите ви.
Сьомий. Вміння повертати вкладене. У світі, де панує стовпчик активів, вас має насамперед цікавити питання, як скоро я отримую назад свої гроші і які активи примножуватимуться. Восьмий. Використовуйте активи для покупки предметів розкоші. Сила зосередженості. Надлишок спокус у суспільстві споживання призводить до того, що гроші набагато легше витратити ще до інвестування. Спочатку інвестуємо у активи, а вже потім думаємо про предмети розкоші. Дев'ятий. Виберіть собі героїв. Сила міфу. Надихайтеся вивченням історії життя багатих людей, таких як Уоррен Баффет або Ілон Маск. Вивчайте хід їхніх думок, думайте, як би вони вчинили в тій чи іншій ситуації, та спробуйте робити так само. Десятий. Вчіть, і дано буде вам. Сила того, хто дає. Якщо хочеш щось отримати, спершу треба віддати. Не шкодуйте ділитися з людьми своїми знаннями. Від цього ви й самі ставатимете розумнішими і отримуватимете нові ідеї. Допомагайте іншим і побачите, що й ваші справи, немов за помахом чарівної палички, будуть покращуватися. Десята частина. Все ще хочете більшого? Ось кілька речей, які вам треба зробити. Тим, кому потрібен список конкретних справ, з яких слід розпочати, автор дає кілька невеликих рекомендацій. Зробіть паузу і спробуйте оцінити, що у вас працює, а що ні. Божевільно буде робити те саме і сподіватися на інший результат. Шукайте нові ідеї. Про те, як і де знаходити ідеї, на каналі є відео «Кради як митець». Знайдіть людину, яка вже робила те, що хочете зробити ви. Запросіть її на обід і попросіть поділитися порадами та маленькими хитрощами. На каналі є книга «Як здобувати друзів та впливати на людей». Там багато практичних порад на цю тему. Записуйтесь на курси, читайте літературу та відвідуйте семінари. Робіть якнайбільше пропозицій щодо купівлі, виходячи з вашої вигоди. Це як гра, де потрібно вчитися пропонувати та робити зустрічні пропозиції, зберігаючи свої інтереси. Завжди знайдеться той, хто скаже «так». Аналізуйте дві умови – варіанти та зміни. Варіантів багато, але на вигідну можливість вони перетворюються лише завдяки якимось змінам. Шукайте варіанти на всіх ринках. Коли супермаркет влаштовує розпродаж, скажімо, туалетного паперу, споживач запасається дешевим папером. Але коли починається розпродаж на ринку житла чи цінних паперів, найчастіше її називають крахом чи падінням ринку, той самий споживач кидається геть. Коли супермаркет піднімає ціни, споживач робить покупки в іншому місці. Але коли ціни зростають на ринку житла чи цінних паперів, споживач часто кидається скуповувати все поспіль. Пам'ятайте, прибуток приносить купівля, а не продаж.
Використовуйте можливості навчання. Для когось пройти навчання чи семінар може здаватися дорогим задоволенням, але через брак знань у результаті ця людина може втратити набагато більше грошей та часу. Думайте масштабно. Об'єднуйтесь з іншими людьми, щоб робити оптові замовлення та купувати великі партії за оптовими цінами. Дія завжди краща за бездіяльність. Ви повинні почати діяти, перш ніж зможете отримати фінансову винагороду. Так що не витрачайте часу і беріться за справу. Посилання на наш телеграм-канал в описі і у першому коментарі. Якщо відео сподобалось, буду вдячний за вподобайку, підписку та коментар. Щоб не загубити наступні відео, тисніть на дзвоник.